Збірка воєнної поезії від військового та медика Андрія Сем'янківа. Раніше я читала його наукпоп «Медицина доказова і не дуже», а на поличках маю ще художку «Танці з кістками». Також ще одна збірка воєнної поезії, але вже від військової Ярини Чорногуз. Ще нічого в неї не читала, тож буду лише знайомитися, але бачила її декілька віршів в, в соцмережах, тому мені сподобалося. В одному з оповідань у збірці Алі Гейзелвуд «Ненавиджу тебе кохати» події відбувались у Спіч... у Шпіцбергені. Захотіла дізнатися про нього більше, тож взяла цю книжку, вона була за дуже класною ціною. І ще й цей автор мені також імпонує, тож взяла. Роман про роман, точніше роман про самвидав. Як двоє друзів вирішили видати книжку і поїхати з нею у турне по Україні. Анотація мене дуже заінтригувала, тож буде цікаво дізнатися, що там і як. Запитайте у фармацевта наукпоп про ліки, те, що має бути в домашній аптечці кожного, особливо, знаєте, в українців, тому що ми любимо е, займатися самолікуванням, тому треба знати, що і як працюють у наші ліки. Далі ще один наукпоп на важливу тему, яка, на жаль, неодноразово зринала в моїй сім'ї, тож вирішила дізнатися про це більше, знаєте, щоб бути такою підкованою, знати, що там і як. Не медициною єдиної книги про літературу теж придбала. Марсіани Хрещатику Віри Агеєвої ще не читані, але вже, знаєте, разом з цією буду чекати свого часу на полиці. І Тамара Гундорова, важлива постать в українській культурі, зокрема в царині літератури, маю її після Чорнобильську бібліотеку, а тепер ще й буду читати й цю.